Зараз прошу, Наталію Андріївну, довести до відома бюджет на 2012 рік. Уважно слухайте, можливо, у когось є якісь запитання, задавайте.
Шановні депутати, присутні, тако, про проект рішення від сьогоднішнього числа про затвердження Буцнівського сільського бюджету на 2012 рік.
Прошу. Помаленьку, Наталія Андріївна. Візьміться, що зараз відділу.
Відповідно до рішення виконкому сільської ради та також до пункту 17 частини статті 17 частини першої статті 43 Закону України про місцеве самоврядування та органи та про бюджетний кодекс України пропонуємо встановити загальний обсяг доходів Буцнівського сільського бюджету на 2012 рік в сумі 306 тисяч 250. Обсяг доходів загального фонду сільського бюджету визначити в сумі 274 тисячі 500 то загального фонду. І спеціального фонду в сумі 31 тисяча 750 гривень. Так, по загальному фонду, так, по доходах, я вже так вам не доказала кошики, кажу, прибуткового податку планується, я вже так дивлюся, беру контрольні цифри, які нам дали, 74 тисячі 900 прибуткового податку. Порівняно з минулим роком нам поступило було 70, 65 тисяч 632, але вони кажуть, що збільшилася заробітна плата, і значить, вони мінімальна заробітна плата і будуть поступати більші податки. То планується 74 тисячі 900. Державного мита планується 100 гривень. Державного мита, доводжу до вашого відома, то та сума, яку збирає наш секретар, простіше кажучи, за заповіти, за доручення, там копійочки. Саша, 100 гривень на рік.
100 гривень на рік, якщо береться.
Так, дотації планується районний бюджет 122 тисячі. Так, депутати районної ради? Не пам'ятаєте суми?
Та то мізерно, то є смішно, ну що.
122 тисячі.
В цілому районі не.
Ну, 122 тисячі фіксованого сільськогосподарського податку. Та сума, яку сплачують податок, той фіксований сільськогосподарський фермери, які орендують землю в наших власників земельних паїв. 6300. Земельного податку планується 63 тисячі. Інші, то ми маємо оренду за Київстар, вони платять по 600 гривень в місяць, є договір, 12 місяців, 7200, і також інших, то штрафи чи інші, от там 2000 гривень. В загальному 274 500. З них то загальний фонд. Направляються ті доходи на такі видатки. На органи місцевого самоуправління, на функцію 07 090 412 соціальний захист, культуру 110 204 і також на дошкільну Дошкільні заклади освіти. На дошкільні заклади освіти планується 16 тисяч, з них на зарплату 11 500, 11 20, 4 200 і 300 гривень на оплату електроенергоносіїв. Ну, простіше кажучи, ми маємо, наш дошкільні заклади освіти орендують приміщення в школі, і їм треба за використання електроенергії і газу заплатити відділу освіти 300 гривень.
Договір.
Також на соціальний захист планується 1000 гривень, так само як минулого року. Ми давали до Дня перемоги 500 гривень і до Дня людей похилого віку 500 гривень. Також на культуру планується 89 тисяч, з них зараз я скажу, на зарплату планується 39 тисяч 298, на 11,20 на податки 17 900, 1000 гривень дається на придбання предметів і матеріалів. Придбання предметів 1000 гривень, 34 стаття, оплата послуг, то касові видатки банку, потім оплата за телефон, інші видатки 500 гривень, 1000 гривень, ні, 500 гривень, інші видатки, ну то проценти 20 гривень, ну то що мається на увазі проценти? Якщо ви не заплатите, наприклад, за телефон, там якісь копійочки поступають, то ми плануємо 20 гривень, тут смішна ціна. Так, також умови договору маємо виконати з профдезвідділом в сумі на культуру, зараз, зараз я скажу, бо вже і запуталася в цім, бо на 828,80, на газ планується 20 тисяч. 20 тисяч планується на газ. Також на оплату електроенергії планується 1,5 тисячі. Ну і в загальному складають видатки по культурі 89 тисяч. Також по управлінню планується на 11,65 оплата виконання договору профдезвідділом 100 гривень, 11,35 600 гривень, то є інші видатки. Також 11,34 за оплату за касове обслуговування і телефон 700 гривень. Оплата газу 6750. Ми запланували за цілий рік 1,5 тисячі кубів на того приміщення. Так, оплата електроенергії 1,5 тисячі кубів на це приміщення на цілий рік.
То є зовсім мало, а що ж то є? Коштує воно так.
Також оплата електроенергії 600 гривень, ну то 600, то навіть не буде 600 кВт, 500 з чимось кіловат. Ну, помножте 12 місяців. Елементарно, вдома використовують саме менше, як 100 кубів кіловат світла.
На придбання предметів і матеріалів 1800 гривень. Ну, можна зробити ремонт. Тут пасувало би ремонт, бо подивіться, 1800 гривень.
За що?
Але то не тільки ремонт, то треба купити все книжки, папір, ну все, все, все. Поламався заправка картриджа, поламався комп'ютер, ну все елементарно, бо мишка вже, дивлюся, вилітає та серединка, воно елементарно. Флешку, ну так все, в принципі. 1800 гривень. І також на зарплату 112 гривень 150 і
112 тисяч.
112 тисяч 150 і різниця мінус 150, зараз я скажу, 150, 112, 150, мінус 112 і 38 тисяч 120, 11, 20. То є податки. Нарахування на заробітну плату. Так. І ще одне. Ми минулого року в нас лишилося виконання бюджету, у нас лишилася заборгованість по освітленню вулиць. То ми, як я вже розказувала, я вже говорила, ми зараз мусимо направити ті вільні лишки, які лишилися з минулого року не використані. Ну не то, що не використані, вона запланована, вони про зобов'язання зареєстровані, і ми з минулого року мусимо їх заплатити.
Заплатити.
140 гривень за папір, я взяла рахунок 140 гривень 67 копійок, так донині не заплатили, робили звіт, купляли за свої гроші, то таке.
А за освітлення вулиць, то що йде?
От.
Дотація чи йде з власного бюджету?
На освітлення вулиць зробимо проектно-кошторисну документацію, тоді будемо планувати на освітлення вулиць. Поки що так, тоді буду так
А тоді буде дотація, так?
Та я ні, та то не буде нічого.
казала. Ну не знаю, що дотація, то ще буде видно,
Це за власні,
Ну, будуть
але
сільська рада платить за
виділятися.
спочатку ми мусимо зробити проектно-кошторисну
освітлення. Ні, це сільська рада платить за освітлення вулиць.
Чи що, а вони кошторис зроблять, тоді вони будуть виділяти.
документацію. О, то
Ні, то зроблять і все. А далі
так, такі,
зараз я скажу.
А платити хто має буде?
так, такі
За освітлення вулиць то з людей чи
на освітлення
Сільська рада.
сільська рада?
вулиць держава не
Селищна.
Не платить.
платить, по ідеї.
Ну ж це
Держава
Ага.
благоустрій.
платить на захищену
Ну, бо каже Богдан
На зарплату.
Тільки захищені.
Петрович, там
на
Зарплата,
захищена зарплата, поки
захищені статті.
енергоносії,
виживаємо, шановні.
Так, я вам
допомоги.
А на
Оце є де стаття.
продиктую, я вам про...
благоустрій скільки виділено цього року?
Ноль.
Що, на захищені?
Ноль?
На що?
На благоустрій.
Тако.
Ноль.
Встановити загальний обсяг доходів сільського бюджету в сумі 306 тисяч, загального фонду 274 500, спеціального 31 700.
То тому що все на благоустрій.
Затвердити загальний обсяг видатків сільського бюджету в сумі 306 250. Аналогічно, загального фонду 274 500, спеціального 70, 31 700. Затвердити перелік об'єктів, фінансування яких буде здійснено за рахунок коштів з бюджету розвитку. Ми хочемо робити кошторисну документацію на опалення і міняти котел в будинку культури.
Думали, то літо буде.
Також затвердити, п'яте питання, затвердити такий перелік захищених статей видатків загального фонду сільського бюджету на 2012 рік за економічною класифікацією видатків. Оплата праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, Трансфери населенню, то мається на увазі та допомога, яка буде видаватися на соціальний захист, ну, до Дня перемоги і до це, і оплата комунальних послуг та енергоносіїв. В першу чергу треба платити і ті кошти, ті статті, які.
І яка сума на них має виділити?
Ну, то я диктувала суму. Але в першу чергу, які оплачують не тільки ми, а оплачує держава. В першу чергу тільки захищеність її на зарплату, нарахування на зарплату, трансферти населенню і оплата комунальних послуг. Ото вони платять без проблем. А тут вони дивляться, платити чи не платити. І ви йдете, несете документи в казначейство, вони вам кажуть, не любий договір, любе, що дивляться, перше ставлять, реєструють зобов'язання і ставлять, підлягає оплаті, а тоді не підлягає, то віддають назад.
Не підлягає.
А тоді вже як оплачують, тоді ставлять там оплачено. Шосте питання. Керівникам бюджетних установ при затвердженні відповідних бюджетів та кошторисів забезпечити в повному обсязі потребу асигнуваннях на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених чинним законодавством умов оплати праці та розміру мінімальної зарплати. На проведення розрахунків за електричну енергію, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, не допускаючи будь-якої простроченої заборгованості із зазначених видатків, установити ліміти споживання. Директор. Слухайте, бо то для вас.
Я чую, Наталія Андріївна.
Виходячи з обсягів про затвердження відповідних бюджетів на 2012 рік, вказаним розпорядникам забезпечити укладення угод з кожного виду електроенергоносіїв в межах обґрунтованих лімітів споживання, встановлених відповідним головним розпорядником. Взяти до відома, що відповідно до закону України про державний бюджет на 2012 рік розпорядники бюджетних коштів беруть бюджетні зобов'язання та здійснюють відповідні видатки на загальним фондом бюджету тільки в межах бюджетних асигнувань, встановлених кошторисом, враховуючи необхідність виконання бюджетних зобов'язань минулих років, взятих на облік органів Державного казначейства України. То, що я вам казала за заборгованість. Розпорядники бюджетних коштів беруть зобов'язання за спеціальним фондом виключно в межах відповідних фактичних надходжень до спеціального фонду. Зобов'язання взяти розпорядником бюджетних коштів без відповідних бюджетних асигнувань не вважаються бюджетними і не підлягають оплаті за рахунок бюджетних коштів. Взяття таких зобов'язань є бюджетним правопорушенням. Надати право сільському голові та бухгалтеру сільської ради в процесі виконання сільського бюджету в виняткових випадках здійснювати перерозподіл видатків за кодом економічної класифікації в розрізі економічної класифікації в межах загального обсягу бюджетних коштів по загальному фонду сільського бюджету, а перерозподіл бюджетних призначень за кодами класифікації в межах загального обсягу головного розпорядника коштів по загальному фонду за погодженням з виконкомом сільської ради. Установити, що керівники бюджетних установ утримують чисельність працівників та здійснюють фактичні видатки на заробітну плату Включаючи всі інші види заохочень та винагород лише в межах фонду оплати праці, затверджений для бюджетних установ у кошторисах або планах використання. Надати право сільському голові та бухгалтеру сільської ради одержувати на договірних умовах короткотермінові позички в органах державного казначейства без нарахування відсотків за користування цими коштами для покриття тимчасових касових розривів сільського бюджету, пов'язаних із забезпеченням видатків загального спеціального фонду, в першу чергу на оплату праці та нарахування на зарплату, придбання продуктів харчування, то є маю на увазі, якщо є садочки, та медикаментів та оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Так, контроль за виконанням даного рішення покласти на головного бухгалтера. Прошу, у кого які питання?
Тут його бюджет, він включно по жовтень місяць, так? На 10 місяців.
Ну, фактично, нам вистачає, якщо ми прорахували, то нам вистачає його до жовтня місяця.
Вистачає його.
Але простіше кажучи тако, якщо на чомусь економимо, значить дотягнемо до жовтня. Обіцяють в кінці року, якщо є перевиконання, але хоч ті доходи нереальні. Ну, така сума запланована доходів, що вони доводять до нас, як хочете, так виконуйте. Не виконуєте, роблять вам секвестр, зменшують доходи, зменшують видатки. За бюджетну заборгованість в першу чергу відповідають і б'ють, і кличуть, і на всіх нарадах, і всіх цілий час зібраннях виконання бюджету, і в першу чергу платити світло, газ, телефон, зарплату.
І зарплату.
Все, що хочете. Решта то є ваша воля. Отак я вам кажу, та як є. Прошу, у кого які питання, доводжу до відома.
Шановні, в кого є?
Держава доводить нам до відома контрольні показники виконання бюджету.
Прошу, прошу. Смішно, ви знаєте, ми теж, ну що ж так, нема, не дають нам більше коштів і немає.
І то не тільки нам, то всім доводять. Раз, а як хто має свої доходи, ну, то може направляти хто зна куди, що, на що. Так, прошу.
Керівники село Михайло Адамович, прошу, я знаю, що так душа болить.
Та що тут казати? Тут навіть нема про що говорити.
Він навіть за таке.
1000 гривень дали на той рік, то ще щастя на два клуби, Серединки і Буцневу, що то по 500 гривень, що ти купиш за 500 гривень? То зробили той ремонт, Марія Петрівна каже. І дійсно, я навіть не звертаюсь, бо я знаю, що вони мені нічого не поможуть, бо вони не мають. Ходжу, вибачте, схиляю голову, принижуються перед депутатами Сорока, Рудий, Галайко, Шершун. Вони дали по 200 гривнів, Шершун його дав 50 гривнів. Зерна, бо хлопці робили своїми силами. Мій син, братові два сини, Гуменний депутат помагав. <clears throat> Там Джинджеристий каже, хоч по центнеру зерна. Улич дав центнер, сільська рада дала два центнери, щоб хлопці мали якесь заохочення.
А ті гроші, що з дискотек, то ви туди
Ну, а ті гроші з дискотек якраз пішли.
Так от, ти гроші ще з дискотек.
Я в кишеню не забрав.
Ні, ні, я не кажу вам, що
Ті гроші.
От я
Чекай, Наталя Андріївна, я скажу, що за ті гроші ми купили матеріал.
Так я вам скажу, що 1160 гривень ви купили що? Тисячу на щось, монітор і
Купив комп'ютер до клубу 1000 гривень. Купив,
160 за кабель чи що?
Ремонтував підсилювач 160 гривень.
І 1800 гривень 8 копійок. Ну, так.
І 1800 гривень купив матеріал на той ремонт.
Перерахували на
Фарба.
2968 гривень касові видатки. Хто хоче, можете подивитися.
Ви розумієте, то просто смішно. Вон в залі зараз підлога в катастрофічному стані. Вже і депутати були, вона не в 20 років, вона зараз останнім часом вже.
Та може 20 років
Я звертався до районної влади, до сільської, ну що я буду звертатися, як вони не можуть допомогти. Ну, вже був Володимир Іванович Стаюра, маємо надію, що він нам пообіцяв, що поможе. Він наш земляк, я думаю, він має слово і всякими способами, як він там зуміє, то вже казав, зробіть дефектний акт, і ми поможемо зробити. Бо так в загальному у нас будинок культури менше більше, я не буду, знаєте, хвалити чи так, чи так, але з якось ми підтримуємо. Але сама катастрофічна ситуація з підлогою. На слідуючий рік ми святкуємо 550 років нашому селу. Треба нам підтягнути і будинок культури, і село, і тут треба дійсно звертатися до районної влади, і нехай допомагають, хоч трошки десь ту дорогу зробити, хоч центральну, бо 550 років така дата, то.
Наталя, а
Зараз, зараз, зараз.
Так що, от така ситуація. Ну то ж, про що говорити? Який розвиток села, який розвиток установ чи там других закладів, як то все на нулю, і та нещасна зарплата. Я сам працюю в будинку культури, художнього керівника не маю, нема грошей, півставки кочегара, півставки прибиральниці. І все, от вся.
Та якого кочегара на місяць часу?
Навіть не платили ще.
Ну, а до нового року мені ще навіть не платили. Я сам включаю, виключаю на ту зарплату, що маю в будинку культури.
Ми навіть не нараховували.
Все, от така от ситуація.
А власні надходження в селі, від чого ми їх получаємо?
Плачевно.
Від прибуткового податку.
У нас воно було.
Прибутковий податок звідки?
Прибутковий податок платять ті люди, які сплачують, орендують землю. То, ну, факт того, що, простіше кажучи, ти власник земельного паю, ти отримав зерно, наприклад, від стимула, має заключений договір з стимулом, чи, ну, я так приблизно.
Він не має, але то так вроді що ти, ну.
Ну, схему ти розкажи.
Я зрозуміла, бо ви ж, я думала, що має.
Так, схему. Немає.
От. Ну, факт того, що вони, наприклад, оцінили ваш пай 1176 гривень за рік, і вони 15% від кожного паю платять. І нам поступає від тої суми 15%.
Це прибуткові.
Прибутково.
І ще що? Ще які надходження?
Є земельний податок.
Ну це понятно, з кожного двора.
Земельний податок, прибутковий податок, земельний податок, держмито.
Це ж ми то понятно, далі.
100 гривень. І там ще якісь штрафи. То знаєте, які штрафи? Ті, що, наприклад, людина вчасно не звернулася за зміною паспорта, там в 25 років чи міняє. Там по 17.
А то, що платять підприємці і так далі.
Воно теж цим прибутковий податок.
Прибутковий, все входить туди.
Все прибутковий, той, що ви платите на код 110 10 200 чи 10, ну 110 і там 3 нулі, 4, 5 нулів.
І то, що Київстар, то воно все входить.
Ні, ви просто кажіть, що є такі підприємці, що вони, може, є на території, але зареєстровані десь.
Київстар то інше.
Так,
Є.
То вони платять податки не сюди,
То є таке,
Тернопіль.
а то треба від них вимагати, щоб вони тут
Є ще, наприклад, таке, є, наприклад, Олег Тарасович і Руда Тетяна.
А як вимагати від них?
Не поможе.
Ну,
Богдан Дмитрович не поможе, я
Ні,
А як
зверталася.
закони на вашому
вимагати?
По місцю реєстрації.
боці. Я питалася, така сама.
Іван Петрович, є підприємці, які в нас мають землю, проводять, не можуть землю приватизувати, щоб за неї заплатити. Чого ви не поможете з району?
От допомагайте по району.
Олег Тарасович, я скажу хвилиночку.
А?
Богдан Петрович каже, добре вимагати, ми то хотіли би.
<laughs> Ні, ну поможіть в цьому питанні селу.
Але є в нас такі хлопці, як грибники.
Ще раз, яке питання, я не знаю, яке питання.
Олег Тарасович, я поясню.
А як? Є ферма.
Так.
Вони всі зареєстровані в Тернополі і все прибутковий податок йде
Треба розбиратися.
Це єдиний, а земля, під якою, на якій вони працюють?
на місто. Розумієте? А земля так, воно йде відщеплення.
Він оренду платить вам?
Оренда?
Оренду? Він
А хіба платити
Оренду.
оренду платить за землю?
Вони виходить, вони виготовляють, але
А як виготовляють? Так, частину платить, частину виготовляють. Всіх до кожного ми вже
Як?
То ви маєте
Вони виготовляють, але вони получають
Але
гарний.
за межами.
прибутковий, наймані працівники, які працюють,
Адміністрація, не сільської ради, а з адміністрації.
То він оренду куди?
все воно
В адміністрацію платить?
Адміністрація.
Ні,
йде
Адміністрація.
вони ще не платять.
відщеплення.
Якщо в межами, то в сільську раду.
Бо ще немає землі.
Якщо за межами, то в адміністрацію.
Якщо в межах.
Не за межами ферми.
За межами, всі за межами, так.
В адміністрацію платять.
Чому?
Ну.
Так бо це за межами?
Це за межами.
Це закон?
То дайте їм приватизувати ту землю, то ж їх приміщення.
Та не можна приватизувати, нема закону такого.
То не ми даємо. Це не ми даємо. Як це приватизується?
Але діло.
Дайте оренду.
Це в оренду. Так він має в оренді, він ж платить орендну плату.
А хто начисляє оренду?
Адміністрація встановлює ставку.
То.
Сесія районної ради.
Розпорядження.
Сесія районної ради.
Адміністрація встановлює ставку орендної плати.
Але рада.
Рада затверджує нормативну грошову
Затверджена.
Нормативно, за те, що вони нам платять, так.
оцінку. А нормативна грошова оцінка — це є вартість там одного метра квадратного землі.
Ну так.
Так.
А адміністрація в межах ліміту, там, залежно які цільове призначення, та, від 3 до 12%
Від 3 до 12%. Так.
Бере просто оренду плату.
встановлює. І вона бере орендну плату за межами. І рада до того питання не має тільки в частині затвердження нормативної грошової.
От бачите, є на нашій землі приміщення, є земля, і ми не получаємо з того нічого.
То в адміністрацію треба йти. Це влада, адміністрація.
Ну і що? Куди? Обласну?
Щепановський, Щепановський.
Районна, районна.
Районну?
Так.
Ну ми підемо, а ви поможете в тому питанні з свого боку.
То не закон, Олег, а куди підеш?
А як бере адміністрація?
Ну, проти закону.
Ну щось треба робити?
Щоби ввести ту, так як ви хочете, щоб платили в село, так?
Так. Так.
Так.
То треба робити зміну меж села, населеного пункту, розробляти генеральний план.
Ну а як же? Ну а як же?
І от тоді брати рішення адміністрації, розпорядження про зміну меж, потім рішення ради про часткову
А генплан вийде десь до 100 тисяч.
Щоб зробити його.
зміну, і це все вводити. Але це, ну, гроші.
У нас вже є таке.
То коштує
Ви ж які
Скільки ви
А яке
все.
А скільки воно буде коштувати? Прошу?
А це вже вам зроблять оцінку і скажуть.
Тож маєте в острові, наприклад, 100 тисяч, вже ходять на 4 роки чи 5.
Я не експерт. Так.
4.
От, оце отак і воно може. А інакше воно не буде.
Є на
Ми, Олег Тарасович, ми розпорядження вже маємо до вашого відома.
От,
Вже.
Знає.
чудеса в державі. Я працюю в Тернополі підприємець, зареєстрований тут, плачу сюди. А працюю на землі Тернополі. Ці, що тут працюють на нашій землі, платять в район село нічого.
Ні, ви зрозумієте.
А зареєстровані взагалі в Тернополі, платять в Тернополі.
Ні, це все дуже цікаво.
І ніби не багаті і бідні.
Це все дуже цікаво через те, що є закон, розумієте? Приймає його хто?
Так.
Верховна Рада. Ну, у нас Верховна Рада, і ви зрозумієте, ми не можемо переступити через
Нічого не підеш проти
Приступити не можна, але пропозиції можна, щоб вони щось подумали на що.
Нічого не підеш закон, Олег Тарасович.
Куди дати які?
Тільки пропозицію 1% ставку піднести і все.
Як?
І що важко, шановні гості і наші депутати, я ще хвилиночку скажу, у нас на території нашої сільської, Олег Тарасович, за межами населеного пункту є 2000 дач, 2000, ви знаєте, і хто чужий їде до нас і каже, такі маєте великі кошти, бо члени садових товариств кажуть, ми платимо по 150 гривнів приблизно за дачу, за свої цей, а платять вони своєму голові товариства, розумієте?
Порядку.
А ми получаємо 20 копійок, 20, що то є сміхотворне явище, за 6 сотиків землі.
Якщо власник земельної ділянки дачі,
Хтось один говорить, бо то це- Так.
Хоч би 20 рублів на сільську раду, хоч би 20.
Є закони, ми не змінимо їх.
А хто на тих дачах приймає теж податок на ту землю?
А більша частина пенсіонерів, які зовсім не платять.
Податковий кодекс.
Все, що за межами, бере адміністрація.
Адміністрація.
Тому що у нас ви відкрите закон про місцеві державні адміністрації, і там написано, що вони мають право.
Ну, і Олег, а вийшов гук, а за гуком вже далі за межами населеного пункту.
А я знаю.
Ну що, а ще кого конкретно, які запитання?
А хто межі встановляв для села?
А це вже давно був акт погодження меж, значить, був якийсь
Роз'єднали, шановний. У нас не
земельний податок що формується?
Як земель, я
Межі
згідно земельного кодексу, перехідні
земель. Земельний
згідно скільки нараховано, скільки
положення є, і там пише, що в межах населеного пункту розпоряджається рада, за межами адміністрації.
Ні, ну, ти, наприклад, маєш 20 сотих землі. Вартість землі 42,96, наприклад, для меж населеного
Земельний кодекс, стаття 2, пункт 12 перехідних положень.
Зараз зміни.
Можете записати, подивитися в інтернеті.
Зараз зміни.
Вони межі встановлялися.
А то вже давно, коли був прийнятий земельний кодекс і закон про розмежування, то вже давним-давно.
Ніхто того не питав.
Ми теж возмущаємося, що то вже за межами населеного пункту ми не можемо. Я ходила таке саме податково.
Стільки на наші, ну, до Буцнівської сільської Буцнівської сільської ради належить стільки дач.
А то в Кип'ячці таке сама ситуація є. Там ціла історія.
Олег Тарасович, 164 гектари в нас за межами.
Стільки там Ну.
Разом з серединками.
І ми бідні, і нам кажуть,
164 гектари.
То через генплан.
шукайте гроші.
Ну генплан, от.
Де шукати?
А зараз на даний час десь 200 тисяч може коштувати.
Та то нічого не зробимо. То лише наша сьогодні розмова, шановні.
Що, і ті дачі теж межі села можна вести?
І то-
А як ти ведеш? То ж не ми ведемо.
Вже приватизоване.
Та то приватизовано.
Є закон, є територіальний розподіл, шановні.
Я тобі пояснюю, що ми маємо розпорядження.
Але нам навіть дачі недоцільно вводити, бо ми витратимо більше на оці введення, ніж отримаємо потім від них доходів.
Ще одне.
25 чи 30 копійок земельного податку в рік з дачі — це для нас не доходи.
Дачі платять.
Це буквально 400 гривень в рік з всіх доходів.
Ні, якщо ми внесемо межі села, то ми можемо ставити ставку.
Знаєш, скільки треба витратити, щоб ввести цю
Є закон.
Де 400 гривень, а де, наприклад, 100 тисяч.
За соту. 24 копійки платять за 6
Термін окупності то
Та ціль не в тому, ціль не в тому, щоб вести і дати під городи. Якщо вести в межі села, то дати тим людям, які є 200 чоловік на черзі, дати людям, хай будують.
Вільну землю, А оці
От то ціль. А земля моїм користується тим городом, то що з того городу?
А
Не може користуватися.
А хто за ту ціль буде платити? І 4 роки чекати ще.
Ну а як? Як хочеш будуватися, бери, створити, ну та надальше будемо бачити.
Що створити?
Шановні, які ще є запитання? Ми раді відповісти.
Статут.
На репетицію, так.
Тоді робити щось, інакше немає.
Садово-городнє це товариство?
Хай буде село і люди.
Та садово-городні, Наталія Іванівна, до вашого відома, вони просяться.
Ні, ми не за то говоримо.
Ні, бо Їдуть з Тернополя, вони хочуть виписатися, і от колись жіночка приходить і каже: "Візьміть нас".
Вони просяться.
Я думаю собі: боже, йдіть з Богом.
Ні, ми це зовсім протилежне говоримо.
Ні, то я перепрошую.
А 4 роки потім не
Шановні, Володя, прошу, якщо якісь питання, то ще, а як ні, немає запитань, шановні. По бюджету, то прошу такий, як Наталя наша Андріївна зачитала рішення прийняти за основу. Шановні, хто за таке рішення, прошу проголосувати. Ну що ж, мені дуже приємно сьогодні, що ви всі є, що ми всі разом. Я всіх вас вітаю з святами. Дякую, що ви до нас приходите, шановні.